Головні прем'єри березня 2023 року подарують глядачам доволі непогані проєкти, серед яких черговий супергеройський фільм у кіновсесвіті DC, нова частина культової серії слешерів про вбивцю у масці привида та екранізація всесвітньо відомої настільної гри. Особливу увагу варто звернути на довгоочікуваний мультфільм українського виробництва за мотивами відомої п'єси Лесі Українки, який після довгих років виробництва та перенесень нарешті добрався до великих екранів. Всім привіт! Перед мікрофоном Олександр Фаріон, і ви дивитесь відео про кращі нові фільми, покази яких стартують цього місяця. Кит. В основі цієї драми лежить одноіменна п'єса 2012 року. Її адаптацією для великих екранів зайнявся режисер Даррен Аронофскі. Головний герой фільму – чоловік середніх років Чарлі, який страждає на важку форму патологічного ожиріння. Через свою огрядність і пов'язані з нею комплекси Чарлі веде затворницький спосіб життя, а на хліб заробляє онлайн-уроками англійської мови. Робить він це виключно з вимкненою камерою, щоб його учні не могли з нього глузувати. Події сюжету відбуваються в будинку Чарлі. Періодично головного героя відвідують троє людей: його любляча подруга та медсестра Ліз, дочка підліток Еллі та релігійний фанатик Томас, який приходить з надією навернути Чарлі до Христа. У міру того, як їхні візити продовжуються, а долі перетинаються, ми дізнаємося більше про минуле Чарлі і про те, що привело його до такого стану. Головну роль у стрічці зіграв Брендан Фрейзер. Спеціально для неї він набрав зайву вагу. Однак цього все одно було недостатньо, тож на початку кожного знімального дня актору накладали складний грим. Прем'єра фільму «Кит» відбулася 4 вересня 2022 року в рамках Венеційського кінофестивалю, на якому він отримав не тільки схвальні відгуки від членів комісії, але й навіть шестихвилинні овації. Однак після виходу в обмежений прокат картина отримала неоднозначні відгуки глядачів. Здебільшого критикували уявлення творців про товстих людей. Як би там не було, однозначним залишається тільки те, що після старту показів цього фільму актор Брендан Фрейзер повернув собі колись втрачену славу. Мавка. Лісова пісня. Цей мультфільм без перебільшення можна назвати найбільш очікуваним вітчизняним проєктом. Створено нову стрічку за мотивами віршованої п'єси «Лісова пісня» Лесі Українки, яку вона написала у 1911 році. Власне, свою історію письменниця назвала драмою феєрією. Напевно, її можна назвати першим українським твором у жанрі фентезі. У 1918-му цю п'єсу вперше поставлено на сцені Київського драматичного театру. Після цього світ побачили дві екранізації твору та один мультфільм. Ідею сучасної адаптації було представлено ще в 2015-му та згодом адаптовано під жанр сімейної анімації. Представники Державного агентства України з питань кіно відзначили, що за рівнем очікування та вкладеними сенсами ця картина є своєрідним українським аватаром.
Зрозуміло, що іншого вони і не могли сказати, так як частково профінансували цей проєкт. Розповідає новий мультфільм про мавку, яка є душею лісу. Під її охороною знаходиться зачарований ліс, який сповнений таємниць і загадок. Якось вона почула чарівну мелодію сопілки, на якій грав талановитий сільський хлопець Лукаш, і просто не могла не закохатися в юнака. На жаль, вона розуміє, що вони навряд чи зможуть бути разом, оскільки на першому місці для дівчини завжди буде турбота про збереження лісу та усіх його мешканців. Однак почуття взяли верх над мавкою, і вона вирішує спробувати щастя і дати шанс їхнім стосункам. Прем'єру нового мультфільму спочатку було приурочено до сторічного ювілею оригінальної п'єси. У широкий прокат «Мавка лісова пісня» мала вийти 29 грудня минулого року, однак згодом її перенесли на 2 березня 2023-го. В цей день її покази стартували не тільки в українських кінотеатрах, але й на великих екранах щонайменше 17 зарубіжних країн. Після старту показів ця анімаційна стрічка отримала здебільшого позитивні відгуки як від критиків, так і глядачів. На цей час її рейтинг на сайті IMDb складає аж 9 балів. Всі просто в захваті від її анімації та стильної картинки. Варто відзначити, що озвучила мавку акторка Наталка Денисенко, а Лукаша Артем Пивоваров. Однак вокальні партії в мультфільмі виконала Христина Соловій, а рухи та пластику головній героїні подарувала Катерина Кухар. Крід 3. Ця спортивна драма є вже дев'ятим фільмом у франшизі «Рокі» та третім у її побічній серії про персонажа Адоніса Кріда у виконанні Майкла Бі Джордана. Фінальний фільм трилогії став режисерським дебютом Джордана і знятий ним за сценарієм Кінана Куглера та Зака Бейліна. Невідомо, чим новому режисеру насолив Сильвестр Сталлоне, однак у новому фільмі вперше в історії кіно Всесвіту відсутній персонаж Рокі Бальбоа. Схоже, що Сталлоне на це навіть образився. У розмові з виданням The Hollywood Reporter він заявив, що йому сумно від того, що нові творці фільму обрали напрямок, який повністю відрізняється від наміченого актором. Однак, як би там не було, він побажав усім удачі. Уся ця ситуація напряму вплинула на сюжет нової картини. Події стрічки «Крід 3» відбуваються через 5 років після сиквелу. Головний герой засвоїв важливі життєві уроки від Рокі Бальбоа і нарешті досяг того рівня, коли самостійно може рухатися вперед без порад свого мудрого наставника. Як в кар'єрі, так і в особистому житті все складається якнайкращим чином. Однак ця ідилія переривається несподіваним чином. Про себе нагадує давній приятель нашого героя. Після тривалого тюремного ув'язнення на волю виходить його друг дитинства і колишній професійний боксер Деміан Андерсон. Він кидає виклик Кріду і таким чином хоче звести рахунки між ними. А що з цього вийшло, можна дізнатися вже з 3 березня в кінотеатрах.
Крик 6. Цей фільм жахів є вже шостим фільмом в одноіменній франшизі. Перша частина побачила світ ще в далекому 96-му році та відразу покорила серця підлітків усього світу. Режисерами нової картини стали Меттью Беттінеллі і Тейлор Джилет, які відповідали за зйомки попереднього фільму в серії, що вийшов на екрани минулого року. На жаль, у новому фільмі не з'явиться головна зірка франшизи Нів Кембл, яка грала роль Сідні Прескотт у попередніх п'яти частинах. Вона заявила, що відмовилася від зйомок через низький гонорар. Однак це не страшно, так як одну з головних ролей у стрічці виконує нова зірка Дженні Ортега, яка стала надзвичайно популярною після серіалу «Венздей». Водночас до своїх ролей повернулися Кортні Кокс та Самара Вівінг, тому з відомими іменами в картині все в порядку. У центрі сюжету нового фільму опиняються четверо друзів, які уціліли після різанини у Вудсборо. Вони залишають маленьке містечко і переїжджають до Нью-Йорка, сподіваючись, що все погане залишиться у минулому. Разом із головними героями до мегаполісу переїжджає і новий вбивця в культовій масці. За словами виконавиці однієї з головних ролей Меліси Барери, стрічка «Крик 6» вийшла приблизно в 100 разів більш звірячою, ніж попередні фільми в серії. М'юті. Важко повірити, але цей трилер є вже 148-м фільмом у довгій кар'єрі талановитого Моргана Фрімена. А ще важче повірити в те, що головну роль у цій стрічці актор виконав у 85-річному віці. Розповідає новий фільм про розслідування серії дивних убивств, які носять ритуальний характер. І як це часто буває в таких історіях, поліція заходить у безвихідь і не має жодної гадки про можливого підозрюваного. А все тому, що злочинець не залишає жодних слідів на місці події. Складається враження, що він діє як примара, яка змушує все населення тремтіти від страху. Єдине, що відомо, так це те, що вбивця розуміється на старовинних ритуалах, відомих як м'юті. Детектив Бойд, аби відволіктися від трагедії, що сталася в його сім'ї, вирішує зайнятися цією складною справою. По допомогу у розслідуванні він звертається до професора Маклза, який у своїх роботах по антропології вивчав усі ці ритуали. Окрім якихось суто наукових відомостей про древні культи, він водночас приховує деяку страшну таємницю. Детектив Бойд змушений поринути у вивчення чорної магії, аби краще зрозуміти злочинця, якого він прагне впіймати. Оцінити акторську гру 85-річного Моргана Фрімена можна вже з 9 березня в кінотеатрах. Шазам. Лють богів. Супергеройський фільм «Шазам» 2019 року став першим проєктом у кіновсесвіті DC, розрахованим насамперед на підліткову аудиторію. Незабаром після його виходу та успіху в прокаті творці приступили до роботи над сиквелом, що продовжує історію хлопчика Біллі Бетсона, який отримав здатність перетворюватися на супергероя, наділеного божественною силою.
Для цього йому всього-навсього потрібно вигукнути магічне слово «Шазам». Власне, воно є акронімом шести легендарних богів і героїв стародавнього світу та їх здібностей: мудрості Соломона, сили Геракла, витривалості Атланта, могутності Зевса, відваги Ахіллеса та швидкості Меркурія. Сюжет нової стрічки розгортається через деякий час після подій оригінального фільму. Біллі Бетсон помітно подорослішав та продовжує свою геройську діяльність, але тепер у цьому йому допомагає його численна прийомна сім'я, що також наділена надзвичайними здібностями. Через це на плечі хлопця лягає ще більша відповідальність, тому Біллі не залишається нічого іншого, як об'єднати сім'ю та стати їх лідером. «Шазам. Лють богів» мав вийти у світовий прокат ще 16 грудня минулого року, але після того, як з'ясувалося, що цього ж дня виходить «Аватар. Шлях води», дату прем'єри сиквелу змінили на 16 березня 2023. Джон Вік 4. На великих екранах цей герой Кіану Рівза вперше з'явився ще в 2014 році і практично відразу став шалено популярним. Навіть серія фільмів «Матриця» не здобула стільки любові та відданості, як бойовик про колишнього кілера, який сповнений пекучої ненависті та помсти. І це навіть незважаючи на те, що за цю роль актор був номінований на премію «Золота малина». Творці цієї франшизи настільки впевнені в успіху нових фільмів, що оголошують про розробку наступної частини ще в той час, коли не завершився прокат попередньої. Джон Вік 4 спочатку мав вийти в кінотеатрах 21 травня 2021 року, однак через пандемію коронавірусу його прем'єру перенесли на 27 травня 2022 року. Потім термін виходу стрічки ще раз перенесли, на цей раз на 24 березня 2023, і відразу ж повідомили, що в розробці вже знаходиться наступний фільм серії. Пропонована до перегляду четверта частина продовжує історію колишнього найманого вбивці, на якого тепер полюють ледь не всі кримінальні елементи світу. Головний герой знаходить притулок у Голубиного короля та водночас дізнається, що той готується почати війну проти правління кланів. Саме ця війна і стала основою сюжету. Зрозуміло, що в новому фільмі буде ще більша кількість постановочних боїв, перестрілок, ураганного екшену та холодної харизми Кіану Рівза. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Настільна гра «Підземелля і дракони» має безліч прихильників по всьому світу та визнана такою, що найбільше вплинула на масову культуру у світі. Саме нею так захоплювалися герої популярних серіалів «Дивні дива» та «Теорія великого вибуху». Власне, ця гра і лежить в основі пропонованого до перегляду фільму, тому зовсім не дивно, що головними героями стрічки є бард, паладин, варвар, друїд, чародій та шахрай.
Такій різношерстій компанії доведеться зустрітися з чарівними мешканцями незвіданих земель, боротися з драконами і підкорити неприступні перепони. За сюжетом злодії Еджин та Хольга збирають команду відважних авантюристів, щоб провести найбільше пограбування у своєму житті. Колись вони помилково допомогли поганій особі заволодіти могутнім артефактом, що становить велику небезпеку для світу. Тепер вони мають намір викрасти втрачену давню реліквію та повернути собі злодійську честь. Спостерігати за пригодами головних героїв на великих екранах можна буде вже з 30 березня. Сподіваюся, що їх образи будуть не настільки шаблонними, як сюжет цього фільму. Ось такими цікавими новими серіалами нас будуть розважати цього місяця. У коментарях до відео пишіть, які з них ви будете дивитися, а які ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.